Я заходжу в Чікен Ган, там чекаю обнову, але її нема вже 3 місяці. І вона з'являється. Я граю. Я граю. Чікен, чікен, чікен ган. Я чекаю, чекаю обнову. Ну, але її нема вже 3 місяці. 3 місяці. Я чекаю. Я заходжу в Чікен Ган, там чекаю обнову. Ну, але її нема вже 3 місяці. І вона з'являється. Я граю. Чікен, чікен ган. Я граю. Чікен, чікен ган. Я чекаю обнову. Але її нема вже 3 місяці. Я заходжу в Чікен Ган, я заходжу в Чікен Ган. Там чекаю обнову, там чекаю обнову, але її нема вже 3 місяці, і вона з'являється. І я заходжу в Чікен, Чікен Ган, я заходжу в Чікен Ган. І я чекаю, чекаю, чекаю обнову, але її нема вже 3 місяці.